Уже завершився другий тренінг для молодіжних працівників та людей, які працюють з молоддю з міста Рівне та громад Рівненського району. І тут ми бачимо в цій аудиторії дуже зацікавлену аудиторію, яка навчається темам гендерно зумовленого насильства, С Н П К та темою торгівлі людьми, особливо в акценті роботи з інтерактивними інструментами, тому що це саме тут зібрались ті люди, які безпосередньо працюють з молодими людьми в різних аудиторіях, як в формальній трошки освіті, так і поза формальною освітою. І насправді для нас, як для організації, стало ну, таке приємне здивування, що ми вийшли за межі нашої звичної аудиторії, з ким ми зазвичай працюємо в освітньому форматі. Адже тут не, немає соціальних працівників, тут немає представників органів місцевого самоврядування, які тою чи іншою мірою дотичні до вказаних тем. А тут та аудиторія, яка працює з молоддю, але, власне, менш є освічена в темах, в яких працюємо ми. Тому надзвичайно цінно було працювати на протязі, протягом цих двох тренінгів з цією аудиторією, і ми побачили велику зацікавленість роботи з інтерактивними інструментами, це фактичними іграми паперовими, які можна взяти в руку і проводити з молоддю різні інтерактивні навчальні заняття, так і онлайн-версіями різних інтерактивних інструментів, які вже є доступними, якими ми ділимося з нашими учасниками для того, щоб вони брали і використовували для своєї роботи. І вже з нетерпінням чекаємо нашої роботи в інших районах, адже в наступному місяці ми будемо працювати в Сарненському районі і також в Дубенському районі. І вже молодіжні працівники та люди, які працюють з молоддю з громад цих двох районів, можуть доєднатися до такого ж навчання.